Міністр оборони України з робочим візитом побував на Одещині. Деталі у сюжеті.
У Південній Пальмірі Павло Лебедєв відвідав двадцять восьму окрему гвардійську механізовану бригаду. Главу оборонного відомства цікавило питання вирішення житлової проблеми контрактників. У частині тривають роботи з переобладнання казарми під гуртожиток. Після завершення повного комплексу робіт у будівлі мешкатимуть близько трьохсот військовослужбовців. Міністр оборони побував і у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону, ознайомився з лікувально-діагностичною базою та поспілкувався з пацієнтами. Перебуваючи у військово-медичній академії, очільник оборонного відомства зустрівся з особовим складом гарнізону. Павло Лебедєв наголосив, що бойова підготовка й надалі залишається пріоритетним питанням у Збройних силах України.
Поставка новых образцов вооружений, в первую очередь военно-промышленным комплексом Ukraine, на вооружение нашей армии. На эти цели заложено около двадцати миллиардов гривен.
Також міністр оборони відзначив кращих військовослужбовців Одеського гарнізону цінними подарунками та грамотами.